Виконуємо номер шістсот вісімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер сорок вісім крапка дев'ять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, інтегрований курс, частина друга, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Накресліть тупокутний трикутник. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Друге. Де лежатиме центр цього кола? Поза трикутником, усередині трикутника, на одній з його сторін. Приступаємо до виконання. Я накресла тупокутний трикутник А Б С. Ну, а тепер будемо описувати навколо нього кола. Центром кола, описано навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. А серединним перпендикуляром називається пряма, яка проведена через середину відрізка перпендикулярно до нього. Тому спочатку поділимо наші відрізки А С і С Б на дві рівні частини за допомогою лінійки. Третій ми серединний перпендикуляр проводити не будемо, бо точка їх перетину все одно знайдеться, коли ми два проведемо. Тому перша точка К у нас буде середина А С і точка Л середина С Б. Це робимо за допомогою лінієчки, ділимо відрізок на дві рівні частинки. Я поділила наші сторони. Точка К середина А С, Л середина С Б. Тепер за допомогою косинця провожу перпендикуляри через ці точки до сторін нашого трикутника. Я провела середини перпендикуляри, точка їх перетину – це точка О і є центр кола. Описана, як бачите, вона розміщена поза трикутником, тому можна зразу дати відповідь на друге наше питання. Запишемо О, К ми провели перпендикулярно до А С і О Л перпендикулярно до С Б. І тепер О центр кола і радіус, відстань від О до будь-якої вершини. Візьмемо О А. Перекладаємо наш транспортир, ніжку, о, циркуль, наш циркуль, ніжку циркуля ставимо в точку О і будуємо наше коло. Так, і я описала коло навколо нашого трикутника. Даємо відповідь на друге питання нашої задачі, де лежатиме центр. Центр кола лежить, як бачите, поза трикутником.
Номер шістсот вісімдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.